Вітаю вас, друзі! Сьогодні говоримо про скіфів. Згадаємо батька історії Геродота та його теорії походження. Все це перекреслимо новітніми дослідженнями Д Н К. Потім розберемось з тим, що таке скіфська тріада та що скіфи робили на Близькому Сході. Подивимось на кургани. Вони всі прекрасні. Дізнаємось різні версії щодо життя найвеличнішого володаря скіфів Атея та ким насправді були скіфи Оричі. А от чого не буде, так версій про те, що кімерійці скіфи сармати – це одне плем'я праслов'ян, які ведуть свій рід від сина Геракла, який насправді Ной. Нікого не хочу образити, але мені таке просто не цікаво. Тож скіфи, ким вони були, звідки взялися та куди поділися? Нумо починати. Скіфи – конфедерація племен, що населяли територію сучасної України переважно з сьомого по третє століття до нашої ери. Хоча їхні залишки в Криму існували аж до третього-четвертого століть вже нашої ери. Давні греки називали їх скіфами, тоді як їхня самоназва, за свідченнями Геродота, була сколоти. Сам термін скіфи в античній та сучасній історіографії має певну непевність. З одного боку, він позначає конкретні племена сколотів, що домінували у північному Причорномор'ї. З іншого боку, античні автори, зокрема грецькі, часто використовували його як загальний екзонім для позначення різноманітних кочових груп євразійського степу, що простягалися від Дунаю аж до Дону і далі на схід. Сучасна археологія намагається внести більшу точність, розрізняючи власне понтійських скіфів та ширший культурно-історичний феномен, відомий як скіфський світ, який характеризувався спільними рисами в озброєнні, кінському спорядженні та мистецтві, відомому як звіриний стиль. Ці риси часто об'єднують у так звану скіфську тріаду. Внутрішня різноманітність, наприклад, царські скіфи, скіфи-оричі, скіфи-кочівники за Геродотом, свідчить про складне соціополітичне утворення, а не монолітну націю. Велика територія та різноманітні способи життя передбачають різні рівні соціальної організації та економічних практик серед цих груп. Отже, скіфи, ймовірно, слугували зручним узагальнюючим терміном для греків, маскуючи внутрішні складнощі та різний ступінь політичної згуртованості. Саме через це також неймовірно важко розібратись з питанням про походження скіфів, але я буду намагатись. Батько історії Геродот в своїй четвертій книзі Мельпомена писав, що згідно з розповідями самих скіфів, першою людиною в їхній країні, яка тоді була пустелею, став Таргітай. Його батьками були Зевс та дочка річки Борисфен. У Таргітая було троє синів – Ліпоксай, Арпоксай та наймолодший Калоксай. За часів їхнього правління з неба впали золоті предмети – плуг, ярмо, сокира та чаша. Коли старші брати намагалися взяти ці предмети, золото спалахувало вогнем. Лише коли підійшов Калоксай, вогонь згас, і він зміг забрати золото. Після цього старші брати визнали його верховну владу, і від Ліпоксая, за переказами, походить скіфське плем'я авхатів, Від Арпоксая Катіари та Траспії, а від Колаксая царя Паралат. Всі разом вони називаються сколотами за ім'ям свого царя. Еліни, що мешкали на Понті, за словами Геродота, розповідали іншу історію. За нею Геракл, женучи биків Геріона, прибув до землі, що пізніше стала Скіфією, яка на той час теж була пустелею. Там він зустрів дивну істоту, напівдіву, напівзмію, Єхидну. Туди-сюди, слово за слово, коротше від їхнього союзу народилося троє синів – Агафірс, Гелон та наймолодший Скіф. Перед тим, як піти, Геракл залишив свій лук та пояс, на якому висіла золота чаша, і наказав Єхидні, що той із синів, хто зможе натягнути його лук і підперезатися його поясом, має залишитися правити в цій землі, а інших слід вислати. Коли сини виросли, Єхидна виконала наказ Геракла, Агафірс та Гелон не змогли впоратися із завданням і були вигнані, а Скіф зумів, і від нього пішов рід скіфських володарів. Сам же Геродот схилявся до третьої версії, згідно з якою кочові скіфи, що мешкали в Азії, були витіснені войовничими масагетами, тож, перейшовши річку Аракс, ті вторглися в землі кімерійців. Кімерійці, дізнавшись про наближення скіфів, розділилися в думках, народ хотів відступати, а царі битися за свою землю, тож, не дійшовши згоди, кімерійські царі розділилися на дві рівні частини і загинули у взаємній битві. Народ поховав їх біля річки Тірас, після чого покинув свою країну. Скіфи, прийшовши, зайняли спорожнілу землю. Сліди перебування кімерійців за Геродотом залишилися у вигляді кімерійських стін, кімерійських переправ та назви області Кімерія і Кімерійського Боспору. Кому цікаво відео про кімерійців, то воно вже є у мене на каналі, і ви можете подивитись його за посиланням, що мало з'явитися десь наверху. Треба сказати, що третя версія Геродота, що наголошує на міграції, конфліктах та витісненні, знаходить певні паралелі і в сучасних археологічних теоріях. Так, зараз можна виділити дві основні версії походження скіфів. Першою з них є теорія центральноазійської прабатьківщини, згідно з якою кліматичні зміни, зокрема похолодання та аридизація, що розпочалися приблизно з дев'ятого століття до нашої ери, змусили кочові племена, що мешкали в степах Центральної Азії, зокрема басейні річки Єнісей на Алтаї та у східному Казахстані, шукати кращі пасовища, рухаючись на захід вздовж великого степового шляху. Одним із прихильників міграційної теорії був Тереножкін, який вважав, що скіфська культура була принесена зі сходу вже у сформованому вигляді і змінила місцеві культури півдня Східної Європи. Він пов'язував походження скіфів з карасукською культурою Центральної Азії, наголошуючи на міграційному походженні так званої скіфської тріади, характерних форм озброєння, кінського спорядження та звіриного стилю в мистецтві. Так він вважав, що ключовим значенням для розуміння ранньої скіфської культури та витоків звіриного стилю мають такі кургани, як Аржан один та Аржан два у Алтайському регіоні.
Інша група теорій наголошує на автохтонному або змішаному походженні скіфів у північному Причорномор'ї та суміжних територіях, пов'язуючи їх з попередніми культурами бронзового віку. Артамонов висунув гіпотезу, що історичні скіфи походять від носіїв зрубної культури, які витіснили з північного Причорномор'я кімерійців, які в свою чергу були пов'язані з катакомбною культурою. Згідно з цією концепцією, формування скіфського етносу відбувалося на місцевій основі, хоча й не виключало пізніші міграційні впливи зі Сходу. Сучасні генетичні дослідження вносять нові дані в цю дискусію. Так, можна згадати важливе генетичне дослідження під романтичною назвою «Різноманітне походження мітохондріальних ліній у скіфів залізного віку при Чорномор'ї», опублікованому в журналі Scientific Reports у дві тисячі сімнадцятому році. У цьому дослідженні, де брали участь й українські науковці, було проаналізовано мітохондріальну Д Н К, що передається по материнській лінії з дев'ятнадцяти останків скіфів північного Причорномор'я. Результати дослідження виявили три основні потенційні предкові компоненти в генофонді причорноморських скіфів. Так, першим компонентом є західноєвразійські мисливці-збирачі, представлені переважно підрозділами гаплогрупи Ю п'ять. Ця гаплогрупа вважається маркером давнього мисливсько-збиральницького населення Європи. Другим компонентом є неолітичні землероби Європи. До цієї групи належать гаплогрупи H J T W N один B, які пов'язують з хвилями міграції ранніх землеробів з Близького Сходу та Європи в епоху неоліту. І тільки третім компонентом є східноєвразійські кочові популяції, представлені гаплогрупами A, D, M десять та F, що вказують на зв'язки зі східноєвразійськими популяціями, зокрема з регіоном Алтаю. Надзвичайно важливим висновком дослідження стало встановлення генетичної подібності Д Н К ліній скіфів Північного Причорномор'я з населенням пізньобронзової зрубної культури, що існувала на цих територіях у другому тисячолітті до нашої ери. Цей результат надає вагому генетичну підтримку археологічній гіпотезі, згідно з якою носії зрубної культури могли бути одним із предків причорноморських скіфів. Аналіз показав, що скіфські зразки генетично найближче саме до зрубної та ще давнішої ямної культури. Водночас, порівняння Д Н К скіфів з іншими тогочасними скіфськими групами виявило наявність спільного пакету гаплогруп. Однак спостерігався чіткий географічний градієнт. Частка західноєвразійських Д Н К ліній зменшувалася у напрямку із заходу на схід, тоді як частка східноєвразійських ліній навпаки зростала. Це свідчить про те, що хоча різні скіфські групи мали спільне материнське генетичне коріння, вони також зазнавали впливу та змішування з сусідніми популяціями у своїх регіонах. Генетичні дослідження вказують на складний, багатокомпонентний етногенез причорноморських скіфів. У цьому процесі місцевий субстрат, генетично пов'язаний зі зрубною культурою, відігравав значну роль.
Однак на цей субстрат нашарувалися впливи як із заходу, тобто давні європейські мисливці-збирачі, так і зі сходу, тобто кочівники з Алтайського регіону. Це суперечить спрощеним моделям, які пояснюють походження скіфів виключно односпрямованою міграцією з єдиного центру. Та натомість вимальовується картина тривалого процесу формування етносу через змішування та взаємодію різних генетичних ліній на території Північного Причорномор'я. Якщо по-простому, то формування скіфів на наших теренах може бути результатом взаємодії місцевих європейських культур та кількох хвиль мігрантів зі Сходу. Зрештою, проблема походження скіфів – це не стільки питання про те, звідки вони прийшли, а про те, яким чином вони сформувалися як етнокультурний феномен на перетині різних культурних традицій, міграційних хвиль та місцевих еволюційних процесів. Так, це не так цікаво, як відносини Геракла зі змією чи падаючи з неба золото, але тут же хай кожен сам вирішує, що йому ближче. До речі, про золото. На дружньому мені ютуб-каналі Artline Play регулярно виходять огляди на новинки ігрової індустрії. І якщо ви, як і я сам, теж любите ігри та й просто цікавитесь новинами з геймерського світу, рекомендую. Спокійно та якісно вам розкажуть, хто найсильніший монстр у другому Сталкері, які божевільні теорії змов ви пропустили у джі ті ей, чому Path of Exile більше не весела та багато іншого. Коротше, вам рекомендую канал. Хлопцям з каналу бажаю нарешті випустити обзор на Clair Obscur, бо, ну come on, це краща гра десятиліття. Посилання на канал Artline Play знайдете у закріпленому коментарі. Ну а тепер повернемося до скіфів. Перш ніж продовжимо, давайте зафіксуємо, що скіфи, ну принаймні я так вважаю, це не один народ, а багато різних племен, об'єднаних так званою скіфською тріадою, яких для зручності еліни називали одним словом – скіфи. Як ми вже бачили з аналізу Д Н К, представники скіфів Причорноморського степу генетично могли досить суттєво відрізнятися від скіфів, що жили, ну, наприклад, коло річки Дон. Але ні елінів, ні асирійців, ні пізніше персів це не зупиняло від того, щоб називати всіх однією назвою. Ну бо це зручно. В кінці кінців, яка тобі різниця, як там правильно називати орду кочівників, яка збирається спалити твоє місто, авхати, катіари чи траспії? Ну і якщо вже заговорили про спалені міста, то треба сказати, що перед тим, як остаточно осісти в північному Причорномор'ї і побудувати свою велику Скіфію, сколоти досить круто поураганили на Близькому Сході. Так, значна частина ранньої скіфської історії пов'язана з їхнім вторгненням та присутністю на Близькому Сході, що тривала десь з шістсот сімдесятих до середини п'ятсот вісімдесятих років до нашої ери. Що цікаво, спочатку скіфи були наче як в союзі з кімерійцями, але потім, відчувши власну силу, зрадили тих та перейшли до союзу з асирійцями. І вже цей союз поклав кінець кімерійським спробам закріпитися в Малій Азії.
Асирійські джерела згадують скіфських царів, таких як Ішпака та Партатуа, які брали участь у конфліктах у союзі з Асирією проти інших близькосхідних держав. Партатуа навіть уклав династичний шлюб з асирійською принцесою. За правління Мадія, сина Партатуа, скіфи, як повідомляється, певний час домінували в частинах Близького Сходу, сягаючи навіть кордонів Єгипту. Присутність скіфів на Близькому Сході мала глибокий вплив на їхню культуру, особливо на військову технологію та мистецтво, а також вплинула на політичний ландшафт усього регіону. Після своїх передньоазійських походів скіфи, можливо, під проводом напівлегендарного царя Аріанта, повернулися, щоб консолідувати свою владу в північному Причорномор'ї. Геродот пише, що вдома ті зустріли сильне вороже військо. За легендами, які він почув від самих скіфів, це були нащадки їхніх дружин та рабів, що залишалися на господарстві. Хоча історія про те, як скіфи нібито втихомирили цих бунтівників звичайними батогами, звучить радше як повчальна вигадка, цілком ймовірно, що їх справді зустріли вороже. Скіфські воїни, що повернулися, прагнули відновити свій вплив, об'єднатися з одноплемінниками та взяти під контроль землі й торгові шляхи. Проте за роки їхньої відсутності виросло нове покоління зі своїми інтересами. Ті, хто міцно осів у Причорномор'ї, більше переймалися власним становищем та справами своїх спільнот, аніж вимогами ветеранів азійських походів. Окрім внутрішніх непорозумінь, на скіфські кочовища з півночі насувалася серйозна загроза – могутній нескіфський лісостеп. Там мешкали численні войовничі племена, можливо, навіть родичі давніх ворогів скіфів – кімерійців. Ці племена збудували величезні міста-городища і мали власне уявлення про те, хто має панувати в степу, через який ще до приходу скіфів пролягали важливі торгові шляхи до грецьких міст на узбережжі Чорного моря. Особливо цікавим об'єктом для розуміння того періоду є Хотівське городище, розташоване на межі лісу та лісостепу поблизу сучасного Києва. У своїй статті український історик Евеліна Кравченко вказує на те, що воно виникло у сьомому столітті до нашої ери, коли місцеві нескіфські племена почали зводити укріплення, ймовірно, для захисту від кочовиків скіфів. Хоча Геродот міг називати їх узагальнено скіфами-орачами, археологічні дані свідчать, що їхнє походження не було безпосередньо пов'язано з кочівниками. Про активну торгівлю та зв'язки свідчать численні знахідки всередині самого городища. Тут знайдено багато античних амфор, в яких перевозили вино грецького столового посуду та різноманітних предметів з кольорових металів. Серед артефактів вирізняється унікальна рогова пластина із зображенням хижака у скіфському звіриному стилі. Ймовірно, вона мала кавказьке походження і могла слугувати матрицею для виготовлення прикрас.
Поряд з таким імпортом існували й місцеві вироби, зокрема металеві прикраси, що вказують на розвиток місцевих ремесел та культурні зв'язки з Центральною Європою. Цікаво, що на території Хотівського городища майже не виявлено слідів звичайного житла. Цей факт разом із його стратегічним розташуванням та потужними оборонними спорудами наводить дослідників на думку, що першочергове значення городища могло бути сакральним. Можливо, воно функціонувало як святилище, а вже згодом воно могло перетворитися на важливий оборонний та торгівельний центр для еліти племені, що контролювало долину річки Віта. Неподалік Хотівського городища розташований курган Переп'ятиха, грандіозне поховання, що датується тим же часом, тобто кінцем сьомого століття до нашої ери. Хоча його часто вважали царським скіфським, детальний аналіз матеріалів старих розкопок показує, що поховальні обряди, такі як кремація в урнах та поховання в дерев'яних трунах, радше відповідають місцевим традиціям, аніж скіфським звичаям. Таким чином, давні мешканці долини річки Віта та Київського Полісся ймовірно належали до окремого племені, яке проживало на цих територіях ще з часів бронзової доби. Тобто, не все то скіфи, що Геродот скіфами називав. Важливо розуміти, що наявність скіфських речей не завжди означає етнічну приналежність їхніх власників до власне скіфів, а може вказувати на поширення моди, торгівельні контакти або навіть участь у військових походах попередніх періодів. Тобто, як би Геродот не розмальовував би мапу, де всі кругом скіфи, тільки одні там орачі, другі хлібороби, а над ними всіма стоять царські, археологія говорить про набагато складніші взаємини, які через брак особливо писемних джерел ми так до кінця й не розуміємо. Одне можна сказати точно, що так звані царські скіфи з шостого по третє століття до нашої ери дійсно були домінантною одиницею у цих краях, і їм вдалося консолідувати величезну територію від Дунаю до Дону. Саме на цей період припадає легендарний похід перського царя Дарія, коли, використовуючи тактику випаленої землі та мобільні кавалерійські набіги, скіфам вдалося захистити свою територію. Саме цей період став свідком розквіту скіфського мистецтва, найвідомішим з яких є звіриний стиль, що характеризується динамічним зображенням тварин, часто в бою або в викривлених позах. Цей стиль прикрашав зброю, кінське спорядження, бляшки на одязі та ювелірні вироби, переважно виготовлені із золота. В цей же час зводяться монументальні поховання скіфських вождів, кургани, що часто містили кілька камер, перенесених у жертву слуг та коней, а також величезну кількість багатого поховального інвентарю. Серед курганів того часу слід особливо виділити відому завдяки золотій пекторалії з зображенням сцен скіфського життя та боротьби тварин Товсту могилу. В кургані Солоха археологи знайшли золотий гребінь зі сценою битви, а Чортомлик містив срібну амфору зі сценами приборкання диких коней скіфами. Багата на золоті вироби та срібну з позолотою чашу зі сценами скіфських воїнів, Гайманова могила та Мелгунівський курган теж надали унікальні артефакти, що висвітлюють різні аспекти скіфської культури, військової справи та суспільства. Величезне багатство, зосереджене в царських курганах, відображає не лише могутність еліти, а й успіх скіфської економічної системи, яка ефективно вилучала надлишки від скотарства, землеробства, торгівлі та, можливо, данини з підкорених народів. Цей надлишок фінансував елітний спосіб життя, військовий апарат та будівництво монументальних споруд. Кургани, такі як Товста могила, Солоха, Чортомлик, містили величезну кількість золота, імпортних предметів розкоші та свідчення масштабних жертвоприношень. Таким чином, кургани є свідченням функціонуючої системи накопичення та перерозподілу багатства, хоча й сильно спотвореної на користь еліти, яка лежала в основі скіфської політичної влади та культурного самовираження. Щодо держави, то питання про її існування у скіфів досі є предметом наукових дискусій. Більшість дослідників сходяться на думці, що скіфське суспільство все ж змогло пройти шлях від військово-політичного об'єднання племен до утворення повноцінної держави. Так, на їх думку, скіфське суспільство мало чітке соціальне розшарування: царська родина, військова аристократія, родоплемінна знать, рядові воїни, залежне населення та у самому низу раби. На чолі стояли царі, влада яких часто була спадковою. Існувало також уявлення про божественне походження царської влади. Особливо помітною стала централізація влади за часів царя Атея, який об'єднав під своєю владою значні території та навіть карбував власну монету. У багатьох вітчизняних підручниках з історії можна прочитати, що мудрий Атей був могутнім царем єдиної і неподільної Великої Скіфії, величезної степової імперії, що у середині четвертого століття до нашої ери мала володіння від берегів Дона до пониззя Дунаю. Столицею цієї супердержави називають величезне Кам'янське городище на Дніпрі. З іменем Атея пов'язували царське поховання у знаменитому кургані Чортомлик. Серед інших аргументів наводять напис на дні знайденого там срібного кубка A A T A A, у якому вбачають ім'я царя. Утім, на царських монетах ми бачимо явно інше написання A T A I A S. І якщо враховувати, що на дні є й інші букви, то визнати цей напис за ім'я царя, ну, може бути не зовсім достовірно.
У книзі «Історія цивілізації Україна» автори відзначають, що ім'я Ата носила богиня забуття. Її ім'я справді має більш доречний вигляд на кубку із числа поховальних дарів. Тож слід зазначити, що нині багато істориків стверджують, уявлення про Атея як очільника неозорої Скіфської імперії ґрунтується зовсім не на свідченнях древніх авторів та інших фактах, а на бажанні певних учених мати у минулому своєї батьківщини якусь велику, могутню і об'єднану державу під владою мудрого правителя. Стосовно реальних масштабів царства Атея, нехай і побічно свідчать кілька фактів. Перший. Він в пух і прах програє війну Філіппу Другому. Це той, який батько Олександра Великого. Хоча македонська армія на той час навряд могла виставити більше тридцяти тисяч бійців. І по-друге, після перемоги Філіппу достаються біля двадцяти тисяч полонених жінок та дітей скіфів. Чому Атей вів їх із собою? Хіба не доцільніше було відправити їх подалі від війни, як за часів походу Дарія чинили його предки? Не маючи відповіді на ці питання, вчені вважають, що Атей був не царем всіх скіфів, а лідером, хоч і не маленького, але всього лише союзу скіфських племен, що влаштувалися на попелищі Одризького царства. У четвертому столітті до нашої ери Скіфія все ще залишається могутньою. Її царі карбували власні срібні монети, замовляли грецьким майстрам розкішні золоті прикраси, а для царських бенкетів з Греції кораблями везли вино. Та попри це, часи Великої Скіфії добігали кінця. Хоча зовнішні вороги так і не змогли підкорити чи знищити Скіфію, скіфи впоралися з цим самі. Економічні труднощі та боротьба за владу призвели до внутрішніх війн. Особливо постраждав лісостеп. Неприступні городища та менші поселення гинули у вогні. Давній історик Фукідід писав, що скіфи були б наймогутнішим народом, якби були єдині. Але правителі степів, зруйнувавши джерела свого багатства на півночі та зробивши ставку на торгівлю з грецькими містами, які на той час потрапили під владу македонців, самі привели свою державу до занепаду. Ситуацію погіршило сильне похолодання та посуха, що почалася всередині третього століття до нашої ери. Так історики зазначають, що клімат у колись теплих причорноморських степах став дуже суворим, схожим на сьогоднішній сибірський, з довгою зимою до дев'яти-десяти місяців. Навіть Чорне море кілька разів повністю замерзало. За таких умов кочове скотарство, основа життя скіфів, стало неможливим, і кількість населення в степу різко зменшилася. Деякі скіфи знайшли притулок на півночі. Археологи розкопали біля села Рижанівка на Черкащині могилу, яку вважають похованням останнього володаря скіфів того краю.
У ній є золото та символи влади, але їх значно менше, і вони не такі розкішні, як у славетних курганах попередніх століть. Історія Великої Скіфії закінчувалась. Коли у другому столітті до нашої ери в степи прийшли сармати, їм вже майже не було кого завойовувати, та Велика Скіфія вже згасла. Буде ще мала Скіфія в Криму, але це вже зовсім інша історія. Друзі, дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо відео сподобалось, підпишіться на канал та поставте лайк. Це дуже важливо для розвитку і моєї мотивації робити наступні відео. Але головне, любіть Україну та допомагайте З С У. На все добре.